Вітаю на каналі Магія Таро. Давайте подивимось, коли припиняться обстріли, що заважає, щоб це припинилось. Король меча, зірка. Ці всі обстріли – це тиск на перемовинах, це все перемовини, що вони впливають, щоб ми їм щось подарували. Тиск, щоб можна було обійти правосуддя і щоб робили так, як вони хочуть. Залякують. Вплив силою. А ми вистоїмо. Так, коли це припиниться? Ще довго це буде? Скажіть. Три місяці. Так, дякую. Давайте перекриємо. Заперечую, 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 заперечую. Вони, росіяни, щось, якісь мрії, їхні мрії, які вони хочуть продавити, але це не станеться. Того, що вони хочуть, не відбудеться. Перекриваю, перекриваю, прибираю всі перешкоди, вищі сили, прошу захисту для України, для всіх мешканців України, прошу відведіть біду, все зле лихе, поверніть ворогам на їх голови, іншими шляхами ворогів пустіть. Захисту прошу для України, для всіх мешканців, щоб припинились обстріли вже сьогодні. По Верховному суду буде так і так єсть. Справедливого суду прошу для росіян, для кремлівської влади. Так, щоб вони були зруйновані, щоб ті, хто роблять ці обстріли, щоб самі від цих обстрілів постраждали. Скажіть, покажіть, чи припиниться військові дії в Україні до кінця двадцять шостого року, так чи ні? Ще ні. Ще будуть тривати військові дії. Ще боротьба буде тривати. Заперечую, перекриваю, прибираю перешкоди, вищі сили, прошу допомоги. Зруйнуйте ворогам плани, зруйнуйте ворога, все зле лихе, всі руйнування, всі вибухи, всі катування, що вони нам роблять на нашій території, поверніть на голову росіян. І допомоги прошу, щоб військові дії припинились вже сьогодні. Буде так і так єсть. Перешкод більше нема.